Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо готувати щось смачненьке, солоденьке. Так що ось такі то справи. Будемо щось готувати. Щось я зараз зготую. 5 яєць і пів склянки цукру. Вкинула в миску і зараз ми будемо їх збивати, а тоді скажу, що далі робимо. Ось так. Так, яйця я збила. Додаю олій. Ось так, грам 30-40. Ну, я на око. І ще раз перебиваємо. Ось так збила. Ось. А тепер покажу, що далі. Так. І тепер трошки солодкого молока ми сюди додамо. Десь так само. Небагацько. Грам 30-40, ну, може 50. Що, смачний виноград?
Угу.
Угу. Смачно. Так, а що це я не взяла? Зараз візьму. Так. Шоколадний. Сода. І переб'ємо. Какао собі кидайте на око, скільки ви хочете. У мене має бути дуже шоколадне.
Ось таке тісто має вийти загусте. І зараз будемо відправляти випікати. Так, на другий корж вареню. Вибрала, які були кусочки в мене в холодильникові. Так, саме так. Всі кусочки, а то вони місце займають, а результату нема, вже не хочуть їсти. Ось так що.
Вони це хто? Я і ти.
Ну, Іван перший їв, він вносив, щоб їсти. А зараз я варені не дуже, Наталка теж.
Якби це був шоколад в банках, ну то добре.
<laughs> Ось так зараз ми розмішаємо гарно. І тоді будемо далі щось робити. Так, вибила дві яйці і розмішаємо. Цукру я давати сюди не буду. Ось. О, дивіться, як файно розмішується. І як забушувала варення нарешті. Сода розмішалася і пішла красота. І буде у нас красота. Будемо ми з Наталькою смакувати смаколики. О! О, бачите, все. І яйця розмішалися. І все. І тепер сипемо муку.
Мука просіяна. І вимішаємо. Так. Цукор. Пів півлітрового слоїка. Молоко. А що я масло сховала в холодильник? Яй, буде застигле, не густе. Ладно. Дамо раду. Так. Какао. Ну, це мені мало. Я трошки додам більше. Має бути добре чоколядне. І зараз поставимо на вогонь. Хай топиться цукор з какао разом. О, буде смачно. Таке густеньке має бути. А тоді я ще додам сюди масла. Ну, може, то зараз зразу масло взяти. Може, то й зразу візьмемо. Ой, застигло, застигло. В холодильнику. Як його ковернути? Роздява, забула дістати з холодильника. Забула. Таке є. О. О. І відправляємо варитися. Так. Зварила я шоколяду, таку ріденьку. Ще доляла я молока сюди, бо подивилася, що мені трохи загустий виходить шоколад.
Я попроколювала виделкою, щоб воно гарно пішло всередину. Бо я хочу дуже шоколадного.
А ти сама варила чи ті шоколадки розтопила?
Сама варила, певні.
Бо ті шоколадки в мене в каві не розтворилися. Вони просто кусочками такими майже.
Я собі своє сама зварила. Куда? Так. Та й кришкою ми накриємо. І ще по ній зверху легенько полємо. Щоб та ще кришка трошки стала чоколядою. Нікого так не заставляю робити, можете просто перемастити, якою хочете перемасткою. Може, просто можете так їсти, не перемащувати. Це той, що ми перший колотили. Ось. О. А це той, що ми другий колотили. Тобі оставляти, ти казала, так трошки? На, вилизуй каструлю твоя.
Дякую.
А цей отак. Тоже ми його, той, що зварений, з варення ми пекли. О! Я його просто в формі оставила. І ось так. Поверха.
Я тобі кажу, це дуже смачно.
О. Заляла. Хай він собі пропитується. О, оце буде смачно. Так, щось таке то. Ой, що, врізати тобі кусочок дати, подивитися, чи добре? Ой, тарілка замала знизу. Ну, ти взяла тарілку, куди ти її положити?
Не знаю. Тобі дати?
Давай, я знаю. Дати, не дати.
Ой, божечку, чекай, оце. Не можу достати. О! Тримай.
Дякую.
А я руками, мені не треба виделки. Я ж до свої губи буду нести.
Угу.
То нащо я ще буду там виделку брати? А ти дивися, не відірву. О! Ха-ха-ха. Бач так. Пропитався. О! А кружка на молоко?
Зі слойка сьорбай.
Це слойка, ну що ти? Ну що ти?
А ти зі слойка сьорбаю.
Ну ти собі сьорбай, а я хочу кружечки.
Давай.
О, моя к'южечка, моя к'южечка.
Смачні. Смачно.
Тако скажу, що там його пробувати? Треба брати і їсти. Так що готуйте, смакуйте. Ну, а цього другого вже хіба завтра будемо пробувати. Нині вже того будемо їсти. Але смачно. Можна було ще рідче зробити шоколад, щоб він лучше пропитався. Ну нічого. Так теж смачно. Так що всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.